Посувається пастіла, дивіться, вже одна ячеєчка з'їдена, ще скільки осталося, їмо, така солодка, така добра, така смачна. Але саме головне, що ця пастіла робиться на натуральних продуктах, не куплених, а домашніх. І дуже широкий асортимент. І що хочу сказати, що до чаю ще просто руки не дійшли. <laughs> Тут ще й чай є. Коротше, чай рубіновий поцілунок. Дивіться, каркаде, шипшина, листя, смородина, листя малини, сушені яблука і м'ята. Я впевнена, що це буде дуже-дуже смачний. Садова фея, ось такий у них логотип. Ви підписуйтеся, дізнавайтеся, консультуйтеся, вам нададуть повну інформацію по всіх солодощах. Ось я такого зберігаю, тому що, дивіться, щоб відучити діток від солодкого, від шоколадних конфет, можна заміняти ось ці солодощі, тому що вони дуже смачні і натуральні. Переходьте за посиланням.